Пісня на рибу. Місяцю, місяць золотко, риба рубана, риба оливо, рибу льодом ведуть на сушу. За рибу золото, за рибу й душу, за рибу. Рушило й застогнало, риба рубана, риба тала, риба розмовниця, риба ягода на слово ловить, навхрест зав'язує і не слідами громами сушить. За рибу золото, за рибу й душу. Вуздечку зі срібла накинути на рибу, бо риба й з вітру робить трубу. Рятуйсь від риби, бо риба в сіре опірить воду, метнеться сіркою, зі світу зведе. Риба в матері, риба ятірна, світить митарям ясніш від ліхтаря. Риба ятірна, де ти, де? Кришталю жолоб в жалобі матері, з власної волі ячить на ятері, аж ятір туго дугою заморозки, не риби стогін, зима за моришком. Чаклунством ведена, губами стелена, зі стелі видиво колотить відрами, риба йде. Риба страждальниця, риба метелиця, проходить спальнями, газоном стелиться від столу до столиць, столика риба. Що хоче, то й робить. З маху руба, лягає покотом, дорога довга від кільки до кита. У двері ломиться, порічок повний рот. За рибу моляться, за рибу мруть, волають: рибо, де ж ти, де? Риба ніченька, риба день.